Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі передача телециклу «Ваш депутат». Ми повертаємося знову до цього проєкту, щоб знайомити вас із депутатською діяльністю депутатів обласної ради. Сьогодні у нашій студії депутат обласної ради Василь Байцим.
Байцим Василь Федорович, обраний депутатом Волинської обласної ради по одномандатному мажоритарному виборчому округу номер тридцять шість, місто Ковель. Член постійної комісії з питань використання майна спільної власності територіальних громад, сіл, селищ, міст області. Член депутатської групи «Нова Волинь». Народився четвертого січня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року в селі Старий Чарторийськ Маневицького району.
Отже, вітаємо в нашій студії депутата Волинської обласної ради Василя Федоровича Байцима.
Доброго дня. Доброго дня.
Василю Федоровичу, цей проект покликаний познайомити наших глядачів із вашою депутатською діяльністю. Тому вам надаємо зараз таку можливість коротенько, тезово поінформувати, над чим ви працювали протягом дві тисячі дванадцятого року як депутат Волинської обласної ради. Потім ми вже конкретно розберемо кожну з ваших тез.
Дякую, Костянтине. Ну, я коротенько зробив, щоб не по всіх зверненнях не працювати. Я коротенько зробив таку, да,
Ну, у вас тека така серйозна.
<laughs> ви замітили вже на початку, що в мене цього року більша папка, ніж минулого року. Це пов'язано з тим, що, очевидно, були вибори в Верховну Раду, і люди більше зверталися до депутатів. Ну, більше людей працювало взагалі, в тому числі і в мене, помічників на окрузі. І взагалі із тих офіційних, хто звернулися до, хто звернувся до мене протягом дві тисячі дванадцятого року, окрім, при, окрім таких приватних, да, по кожному, було е, найбільше це колективних звернень, це шістнадцять колективних звернень. Більшість з них це, звісно, від фізичних осіб, ну і більше п'яти звернень від юридичних таких осіб колективних. В основному, <clears throat> все, е, якщо систематизувати всі е, витрати, всі звернення, які були від фізичних осіб, то в основному вони стосувалися це виділення матеріальної допомоги на лікування в першу чергу. Да? З них усі вирішені позитивно. На вирішення соціально-побутових проблем також звернення вирішені позитивно. Виділення допомоги на прожиття навіть було одна людина, яка зверталася, допоміг там дуже, включився в роботу Курилюк Олександр, це заступник голови адміністрації, який включився в цю роботу, ну, вже тому що це, власне, було звернення не з мого округу. Виділення допомоги на Енергозбереження. Ну і такі звернення на створення фільму, наприклад, «Перлини Волині» було звернення від громадської організації «Ми». Там бюджетна комісія, всі члени, треба сказати, бюджетної комісії включилися. Анатолій Петрович особисто відповідь мені надіслав, що ці гроші виділені. І, до речі, напевно, вони до вас звернуться, ця громадська організація, на телебачення для того, щоб його витворили. Тому що попередні фільми про перлини екологічні Волині вони зробили, і вони мені його продемонстрували, вони мені його показали. Він, до речі, в мене є, кажеться, це ви робили, Волинське телебачення. Електроосвітлення платформи Люблинець-Ковель, як ви пам'ятаєте, ми закінчили минулого року з вами це звернення, коли ви мене питали про плани на наступний рік. А також ремонт басейну Кондратовича. Ну, по ремонту басейна Кондратович теж пам'ятаєте, коли ви мене писали, там більше дві тисячі звернень було минулого року. І я закидав, ну, як депутат обласної ради, закидав своїми зверненнями і голову обласної ради Войтовича, і Клімчука закидав. І історія цікава цього звернення, значить, на нього взагалі не було ніякої реакції. І мене дивувало, ну, якщо на інші, наприклад, мої звернення там є відповідь, наприклад, чи від заступника голови адміністрації, чи від начальника управління, що там е, треба звернутися туди, то чи там питання розходиться там, то чи для того треба принести там то-то, чи приходьте на комісію, як це по клубу е, ми, е, по фільму екологічному було. То по цьому питанню, по ремонту басейну, взагалі ніякої реакції не було, ну, десь півроку. І на початку, в кінці травня десь дзвінок від голови адміністрації, Борис Петрович. Я за робочим місцем сижу, здивувався, що так, ну, він, як правило, на робоче не дзвонив мені. Е, ти знаєш, я вже знайшов, хто буде займатися тим басейном. Я кажу, добре, Борис Петрович, я дуже радий, я вам вдячний. Кажу, а то я вже думав, що ви перестали реагувати.
До речі, як вас знаходять виборці? От, звернення, яким чином? У вас є громадська приймальня через соціальні мережі, яким чином це відбувається?
Да, мину... Ми говорили минулого разу у ваш, на вашій передачі, що в мене дві громадські приймальні.
Так.
Зараз вона одна працює, це на, ну, під час виборів у дві тисячі дванадцятому році так і працювало дві громадських приймальні. На сьогодні це на Бандери дев'ять і на Вокзальній п'ять.
Це обласного центру.
Ні, в Ковелі.
Це, це в Ковелі, так.
Я ж від Ковеля балотувався і представник в обласній раді. Тому в Ковелі зараз залишився телефон, той самий залишився. І ми зараз за ініціативою Варшавської економічної палати національної створили таку мережу співпраці прикордонних регіонів десь рік назад. Сьогодні вже там в складі цієї мережі Ковельський район, Шацький район, Турійський район. От недавно буквально приєднався Нововолинськ, Є бажання, наскільки я знаю, від Старовижівського, Ратнівського, Маневицького районів, від сіл, ну, приєднатися до нашої мережі для того, щоб ми могли систематизувати ту проблему, яка є на рівні сільських рад, на рівні районних рад, мається на увазі по тих пріоритетах, які фінансуються з Європейського Союзу.
Ми цього разу пішли іншим шляхом і не залучаємо, наприклад, телефонні дзвінки, а шляхом пішли залучення соціальних мереж.
Так.
Тобто створена, є учасники групи «Контролюй волинських депутатів» в Фейсбуці, і от там задано запитання, запитуй.
Я, я знайомий, я учасник тої групи, стараюся, стараюсь спілкуватися там, скільки можу часу.
Так. Ну, до вас запит... Так. І тому для вас запитань небагато, тому що ви учасник цього проєкту і вже ви відповідали, напевно, на, на численні запитання. Але є запитання до вас. От є користувач Віктор Алєксєєв запитує, що конкретного зробив депутат для свого виборця?
Так, прошу. Угу.
Мене цікавлять конкретні напрацювання депутата, які втілені в життя громади у відповідності до чинного законодавства. Погодьтеся, що можна бути дуже активним депутатом, реєструючи масу різноманітних ініціатив, роблячи купу запитів і тому, і тому подібне, але жодна ініціатива не реалізована і не перенесла користі громаді міста. Мене цікавить, які з ініціатив депутата вже реалізовані або реалізуються. Дякую.
Я дуже вдячний за це запитання, бо це запитання треба задавати кожному депутату, кожному конкретному депутату.
Реальне, про реальні кроки.
Да. І, в принципі, от все конкретно це в цій папці. Але, наприклад, от на перший, якби на перший змах я скажу конкретно, Тетяна Сергіївна, я не буду називати фамілії, да?
Так, так, не треба прізвище.
Лікування на чоловіка, там п'ятсот гривень. Володимир Федорович, батько, реанімація після інсульту, там, більше трьох тисяч гривень. Далі, Раїса Іванівна, не буду фамілію називати, теж півтори тисячі гривень на лікування. Ольга Дмитрівна, на прожиття. Олена Андріївна, на лікування. Далі знову Олена Андріївна, знову на лікування.
Ну, я зрозумів. Але, Василь Федорович, тут запитують, наприклад, якісь проекти чи втілені в життя.
Після... Ну, от, наприклад, це створення агенції по залученню інвестицій обласної. Там, будь ласка, приїжджайте, я запрошую, Вокзальна п'ять, ви в мережі можете, в тому ж Фейсбуці наберіть Волинська агенція залучення інвестицій, все про неї побачите, в інтернеті ви побачите, до мене на Фейсбук зайдіть, там є ссылки на неї. От один з моїх проєктів, які зараз працюють. От на сьогоднішній день у нас є там декілька волонтерів, які ми сказали, от вам беріть проблему, вивчайте, як з цією проблемою вирішують в Польщі, в Голландії, в Нідерландах. Дивіться, яке є законодавство, да, і, будь ласка, готуйте проект, подавайте.
Аналізуйте, робіть висновки, так?
І є сьогодні згода депутата Верховної Ради допомагати в цьому плані при співфінансуванні, бо там дуже великі будуть обсяги фінансування на вирішення цих проблем, ви розумієте.
Василю Федоровичу, досить таки цікаве запитання від користувача Юрія Горбача. Чи готовий Василь, Василь Байцим, як депутат і публічна людина, запросити до себе додому журналістів на екскурсію?
<laughs> Дякую, я вже, да, я вже, да, я, я вже відповідав на це запитання.
Ну, звичайно, це не прописано, він пише далі, що це не в законах.
Справа в тому, що я, як і більшість українців, молодих людей, молодих сімей, коли був заклик, ну, включатися після помаранчевої революції, включатися там, придбавати квартири, працювати. Я, як більшість молодих людей, придбав квартиру, ну, Хоч в мене тоді і був указ президента Ющенка, який давав мені пільги на отримання квартири і фінанс... і відсотків.
Як державного службовця, високорангового.
Як державна служба, да, мене запросили з Академії держуправління, запросили тоді на роботу заступника голови адміністрації. І був відповідний указ, відповідно до мене. Я не скористався цією пільгою, я думаю, ну, у мене зарплата нормальна, нехай скористаються ті люди, кому потрібно дійсно ці пільги. Але я взяв квартиру в кредит. Тому, відповідаючи на це питання, я відповів у Фейсбуці.
Да.
На жаль, я на квартиру не можу запросити, бо там по десять дзвінків мене від колекторів, що вони, щоб я швидше прибирався з квартири. Я живу при, під містом, це тридцять кілометрів від міста. До речі, їхав сьогодні до вас на передачу. Яка красота! Виїдьте за місто сьогодні особливо. Подивіться, яка красота! Скільки того життя, по великому рахунку, виїдьте, поїдьте. І я до себе запрошую за місто. Я казав, що я запрошую до себе, будь ласка, приїжджайте, я з батьками живу. Недобудований ще будинок, незакінчений ремонт, але потихеньку, в всякому разі, моя сім'я після того, як ми переїхали в місто, більше не, в село, більше не захотіла повертатися в місто. Да, є чотири коти, чотири собаки, овець, <laughs> все, хазяйство як хазяйство.
Ясно. Е, Василю Федоровичу, тут у нас ще є запитання від експертів Центру політичного аналізу та виборчого консалтингу.
Так.
Отож, Михайло Шелеп запитує, за інформацією з апарату обласної ради, ви числитеся серед найбільших прогульників, зокрема, пропустили дев'ять з п'ятнадцяти засідань вашої комісії та десять пленарних засідань сесії ради. Як ви поясните ці пропуски, і адже до зобов'язань депутата належить працювати в комісії та ходити на сесії ради?
Ну, перше, я працював на окрузі дуже багато, це раз. Друге, я ще працюючи депутатом обласної ради, на громадських засадах я працював заступником міського голови. І у міського голови дуже багато було задач, які я мав робити. Я їх зробив. В своєму звіті я написав, чим я конкретно займався. Якщо виміряти результат моєї роботи в грошах, то це двадцять три мільйони гривень, які сьогодні буде отриманий Луцьк в цьому році, в наступному році для вирішення конкретних проблем міста Луцька. От, безпосередньо якими я займався. В тому числі це питання енергозбереження, це питання транспорту. Ви пам'ятаєте, що за два роки, поки я був заступником міського, жодного не було підвищення цін на автобуси, на тролейбуси, жодної забастовки не було. Це все, я це не піарився, але я цим займався, тому що це була моя робота. Тобто була важливіша робота, яку потрібно було робити в місті Луцьку.
Ви не встигали на засідання.
В мене працювали люди, мої помічники, як в Ковелі, вдвох, так і на засіданнях. Я вам більше хочу сказати, перед тим, як відбувалося засідання комісії, наприклад, да, там голова комісії Кравчук Святослав Євгенович.
Так.
Ну ви зрозумієте, не може йти на комісію два заступники одночасно, да? Але й не може Кравчук не йти, тому що він голова комісії. Тому перед тим, як йти на комісію, Кравчук Святослав Євгенович мене запрошує: Василь Федорович, от такий порядок денний, от яке твоє відношення до того, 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 того. Я йому конкретно розказую, так, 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 я, я буду голосувати так. Якщо є у вас е, розходження з моєю або з іншим, ми тоді будемо, я буду приходити, буду це. Тобто робота велася. От. Ну і багато було закордонних відряджень, тому що робота в рамках програми «Польща, Білорусь, Україна», вона передбачала, перш ніж подати проекти, треба було п'ять-шість зустрічей попередніх провести з поляками, з партнерами, для того, щоб обговорити проблематику, підготовити проєктно-кошторисну документацію і, відповідно, подати її. Ну, такі вимоги. Якщо ми хочемо мати результат, ми мусили їх виконувати. Тому я виправлюся, я виправлюся і буду ходити. В цьому році буде в мене більше часу, я буду ходити на засідання комісії. Тепер вже я не є заступником міського голови, я маю час, але кажу, ну повірте, ну два заступника міського голови на одній комісії – це ну забагато, повірте.
Так. Наступне запитання, знову ж таки, Михайло Шелеп, виконавчий директор Центру політичного аналізу та виборчого консалтингу. Знову ж таки, Михайло Шелеп запитує, де ви, де ви зараз офіційно працюєте після того, як звільнилися з посади заступника міського голови? І чи не заважало вашій депутатській діяльності те, що ви працювали в міській раді?
Ні, ну безумовно, депутатська діяльність, вона, на жаль, на сьогоднішній день створює більше проблем. Тому що, в принципі, я ж не для себе вирішую якісь питання. У мене є люди, мене звертаються громадські організації, звертаються просто приватні люди, хтось з хворобою, хтось з допомогою, хтось з підтримкою бізнесу, хтось ще з чим, бо це життя. Вони формують бюджет, вони мене делегували, я обіцяв, що буду вирішувати їхні проблеми. І я вирішую їхні проблеми. А дуже часто це конфлікт. Це може бути конфлікт з якимсь державним органом, з якимсь тим. Тому, звісно, що не всім подобалося це. Я, більше того, я вам хочу сказати, я рахую до цього часу переконаний, що мені допомогли піти з посади. Під, під, допомогли піти з посади, тому що те, що мав я зробити за два роки, я зробив, що міг зробити, зробив. Я звіт про свою роботу опублікував в Луцькому замку в газеті. двадцять шостого числа я мав йти на е, звіт в міську раду, як заступник міського голови. Але двадцять четвертого числа до мене прийшли правоохоронці, положили мені протокол е, про притягнення до адміністративної, до адміністративної відповідальності за те, що я допомагав громадським організаціям. Вони програли потім це. Програли, але дивіться, суд був за два дні до цього. Ну не буває таких випадковостей. Таких випадковостей. Я їм кажу, хлопці, що ви повірте мені, якщо я щось і підписав, то це було виключно в рамках закону. І якщо ви щось не знайшли якоїсь документації, підтвердження, мене е, за візи, які потім були, виявилося оплачені. До речі, завтра ще апеляція, правильно? От. І на сьогоднішній день е, я на посаді заступника радника міського голови працюю. Я як і працював е, в команді Миколи Ярославовича, так і стараюся йому допомагати.
Ви на постійній основі радник?
Ні, я на сьогоднішній день, на жаль, на громадських засадах там. От. Але моя трудова книжка сьогодні лежить в центрі зайнятості. І Як тільки буде запущений проект по реконструкції зоопарку, ми вчора, міський голова збирався, ми детально з проєктантами проаналізували весь, все бачення, яким має бути зоопарк у нас на чотири з половиною гектарів. Подивилися, що там має бути більше шістнадцяти об'єктів, де можна зробити ремонт. Це, по-перше, вода, каналізація, освітлення, силова подача, кормокухня, ветлікарня. Е, ну, я вже не говорю про містечко для левів, містечко для ведмедів, те, що для тварин, да.
Так. Самі тварини там, так.
Це шістнадцять окремих об'єктів, які ми маємо зробити. На сьогоднішній день ми детально пропрацювали вже якби повністю все бачення, яке має бути цього зоопарка. Лучанам е, міська рада підготує, е, ну, проєктанти підготують, як це має бути. Але я зараз безпосередньо буду займатися реконструкцією е, інфраструктури зоопарка, тобто підведенням туди електроосвітлення, підведенням туди каналізації, підведенням води і безпосередньо благоустроєм, і містечком для ведмедів, містечком для левів. Це тільки от три таких елементи. Ще п'ятнадцять елементів, які ми маємо зробити.
Зрозуміло.
Це е, гроші, які виділені, п'ятнадцять мільйонів гривень, виділені з Брюсселя, безпосередньо гроші, які не треба буде повертати місту. Е, ми зараз тільки маємо закінчити з проєктною кошторисною документацією і почнеться процес контрактації. До речі, хотів би сказати, що вже на ЦНАП гроші з Брюсселя отримані, це для скептиків. Ми вчора отримали, чи позавчора, перших сто тисяч євро отримали по цих проєктах. Всього проєктів чотири в Луцьку реалізується, двадцять три мільйони, які Євросоюз дасть нам на вирішення тих проблем, які ми маємо в Луцьку.
Зрозуміло, Василю Федоровичу, на жаль, час нашої передачі добігає кінця. Розповідаєте ви цікаво, у вас дуже багато планів і задумів. Дай Бог, щоб все, все здійснилося. Але я би хотів вас наостанок запитати, які у вас найближчі плани, от як депутата обласної ради, які от, над чим ви зараз працюєте, можливо, над якими питаннями, які питання розробляєте, чи на, на, на комісію, чи на, на, на сесію обласної ради?
Так. Так, як депутат обласної ради я буквально тиждень назад був в Ковелі, ми зустрічалися з усіма моїми помічниками, а також з громадськими організаціями, які мене підтримують, і в тому числі з платформи прикордонної співпраці. І там на цьому засіданні були в нас більше шести заступників голів райдержадміністрацій, багато було сільських голів, багато лідерів громадських організацій. Ми обговорили можливість далі підготовки проєктів уже на рівні до інш, до наступної програми Польща, Польща, Білорусь, Україна, а також Україна, Білорусія.
Україна.
Наступний конкурс буде в наступному році. Ми обговорили стан підготовки проєктів, ми обговорили ті проєкти, які ми вже будемо реалізовувати в цьому в наступному році на території того округу, а також обговорили, що нам треба в галузі забезпечення кадровому, фінансовому і організаційному зробити для того, щоб ми могли підтягнути сільські ради, щоб ми могли підтягнути сільські ради, які є на території всього Ковельського району, а також місто Ковель активно включилося в роботу. Ви знаєте, що було підготовлено від Ковеля проєкт по переробці сміття. Він набрав дуже велику кількість балів, вісімдесят п'ять балів. На жаль, він не попав в зону фінансування. І наша зараз задача, в нас є домовленість з міським головою, з Кіндером, що наша задача, щоб цей проект у розмірі двох мільйонів євро був профінансований в рамках наступної програми. Тобто ми беремо цей проект, ми його розкладаємо, ми його аналізуємо, бачимо, де в нас були недопрацювання, його назад збираємо, подаємо до наступного конкурсу, до наступного тендеру, для того, щоб отримати цих два мільйони євро. Це не багато, не мало, двадцять мільйонів гривень. Ну, от е, такі, це найближчий план.
Це найближчі плани. Я так...
Ще є один план, який я маю зробити, я це для себе маю зробити. Я такий Марцинковський Василь Павлович, він мені е, назвонює періодично. Він до мене звертається від імені самодіяльного естрадно-духового оркестру, який знаходиться в Народному просвіті, в Народному домі просвіття в місті Ковелі. От. Ми маємо там їх забезпечити інструментами духовими, тому що в них є величезне бажання грати на вихідні, на суботу-неділю живу музику в центрі Ковеля, в парку. І я думаю, що це прекрасне бажання.
Створювати настрій.
Да. І я, я їм обіцяв, що коли в дванадцятому році, коли йшов я кандидат в депутати, я їм обіцяв, що я цю проблему вирішу, і я їм обіцяю, що вирішу. Як тільки потепліє на вулиці, ковельчани будуть мати можливість слухати живу музику. І Василю Павловичу я хочу передати, щоб він не переживав, я обов'язково знайду, як тільки в мене буде е, трошки часу появиться, я закінчу всі свої судові е, <laughs> ці, е, засідання. Завтра апеляція має бути. От. Дай Боже.
Дякую Василю Федоровичу за участь в нашій передачі. А нашим телеглядачам я нагадаю, що сьогодні у передачі «Ваш депутат» ми спілкувалися із депутатом Волинської обласної ради Василем Федоровичем Байцимом. Дякую.
Дякую, шановні телеглядачі, дякую, Константине, вам за роботу.
До побачення.